Усім привіт! Хочу викинути все, що в мене є спорожніле в цьому місяці. І тому сьогодні знімаю пусті баночки, які у мене з'явилися за липень місяць. Баночок в мене небагато. Через те, що в мене, якщо відкритий якийсь засіб, то там, наприклад, гель, гель для душу, то він у мене не один відкритий, а там трішки відволікли. Тому що в мене, якщо відкриті засоби, то вони відкриті не по одному засобу. Наприклад, якщо гелі для душа, то два, якщо шампуні, у мене взагалі два або три, я так чередую там. І, і якось виходить, що баночок не, за місяць використовується небагато. Отже, що в мене закінчилося? Закінчився ось такий мило жидке. Це мило... Колись я купила таке мило, коли почалася ця пандемія з цим коронавірусом, я його собі придбала, тому що воно антибактеріальне. Тоді все, що було антибактеріальне, все було в попиті. Тут в мене було, воно закінчилося давно, але я сюди завжди, тут дуже хороший якісний дозатор, то я завжди сюди, коли купувала жидкі мила в таких пакетах, то я сюди зручно переливати. Якщо пакет літровий, це літрова баклажка, я її так і не буду викидати, буду тримати, якщо десь треба буде щось влити в коробочку з дозатором, то вона... Ну, мені ця коробочка подобається, тому що інколи є такі дозатори, його два рази відкрутиш, і він уже тоді не бризкає. А це я вже скільки сюди доливала, скільки викручувала, е, і він не ламається, тому я її не викидаю. Просто вам покажу, що в мене тут було жидке мило, правда, вона вже така вся покоцана, але ще залишиться в мене, ще попрацює мені. І я сюди буду щось доливати, і потім буду користуватися цим дозатором. Дуже зруч, зручний, хороший. Також у мене закінчилося... А, що можна сказати про це мило? Мило було, мені не сподобалось ні, засу... ні, ні своїм ароматом, от, от саме таке антибактеріальне. Воно було не з бюджетних, ну, можливо, на той момент було не з бюджетних, тому що всі, воно антибактеріальне і всі їх хватали, тому що всі хотіли вбити бактерій чим побільше. Мені воно не сподобалося взагалі. Домучили з трудом, тому що велика банка. Далі, шампунь. Добила, домучила. Це у мене вже повтор. Це другий тюбік такого шампуню. Перший раз брала, воно мені, шампунь, всі її дуже хвалять, це, це Botanicals. Одні пишуть, що вона сульфа, з сульфатами, другі пишуть, що безсульфатна, не знаю. Ну, веганська шампунь.
Е, вимиває волосся добре, вимиває шкіру голови добре. Але у мене волосся після неї, по-перше, швидко жирніє. По-друге, знаєте, як ото колись був мультик про домов'янка Кузю. От і в мене на голові після неї, як в того домов'янка Кузі. Все волосся електризується, воно якесь лахмата я роблюся. Перший раз, коли я її купила, я думала, ні, повторювати не буду, брати не буду, фігня. Але коли вона була в наборі з кондиціонером по акції, я вирішила взяти. Я собі подумала, що в мене перший раз була без кондиціонера, а можливо, якщо я візьму з кондиціонером, вона буде працювати краще. Що з кондиціонером, що без кондиціонера, вона мені не підійшла. Кондиціонер не закінчився, тому що в мене якось шампуні закінчуються швидше. Але що я зробила, щоб її домучити, я просто взяла інший кондиціонер до неї в пару. З Hair X у мене є такі для відновлення волосся. З тим кондиціонером вона працювала добре, волосячко було гарне. Коли брала кондиціонер з її же серії, опять та сама ситуація. Ну, в общем, вирішила, що е, другий шанс вона свій теж не відпрацювала як треба. Тепер уже сто відсотків повторювати не буду. Моєму волоссю вона не підходить. Я не кажу, що це погана шампунь. Я її не ругаю, просто для мого волосся вона не підходить. Ось кинула, така у мене, я дуже люблю Фейрі мити посуд, його надовше вистачає, чим інших засобів, інші засоби закінчуються швидше. Фейрі з яблучком гарний, завжди беру, повторюю, ну, завжди і повторювати буду. Дальше. Ось такий гель для душа у мене закінчився. Це у нас гель для душа з абрикосом і вівсом. Гарний аромат, гарно, гарно миє, все добре, повторювати буду. Супер. Е, Потім ось така умивалочка, вона у мене не закінчилася, просто я її перелила в іншу бутилочку від Optimals з дозатором. Там вона в мене ще є, але показую, що е, умивалочка хороша, це вже вона в мене вдруге. Я нею довольна. От, е, і я взагалі люблю Optimals, е, звичайно, але коли по гарній ціні є така, то я її беру і я собі чередую. Коли тим вмиваюсь, коли тим. Також у мене не закінчилося, переляла в бутилочку з дозатора від серії Optimals. Ось такий скрабік. Це у мене вже другий е, Друга штука, ну, вже беру вдруге, і коли з'явиться, ще візьму, тому що скрабік мені цей дуже подобається, він гарно працює, гарно очищає, ну, взагалі, класна штука. Потім у мене закінчилося таке, випробувала я ось такий пробничок, це Diamond Cellular, крем супер, обов'язково хочу взяти участь у цій акції. Зараз, якщо в десятому каталозі я зробила уже чотириста, замовлення на чотириста гривень, і в одинадцятому каталозі я його можу взяти по гарній ціні, великий об'єм. І обов'язково зроблю, тому що крем гарний. Пробничка мені вистачило на три рази. Шикарно, все, задоволена. Закінчилась у мене масочка Royal Velvet. Масочка шикарна. Вистачило мені її на чотири рази. Дівчатка кажуть, кому на чотири, кому на п'ять, вистачило. Користуюся зараз другою вже упаковочкою, ще не закінчилася друга. Використовую раз в тиждень, шкіру гарно розрівнює. Ну, масочка шикарна. Буду завжди повторювати. От як тільки з'явиться в розпрод, ну, десь по якійсь гарній акції, візьму вже не дві, а, мабуть, штук п'ять. Також у мене закінчилися дві зубних пасти, відбілююча і е, трав'яна. Пасти теж хороші, теж повторюю, беру вже не вперше і буду, буду брати. Е, також у мене закінчилася отака Colgate. Знаєте, це малютка, це десь у яку, у якісь у нас дітям буває в школі приїжджають там якісь, е, е, ну, не знаю, роблять якісь концерти, дітям дають бокси, і там от такі штуки, зубні пасти, солодощі, зубні щітки. І оце хтось з дітей в боксі приніс, була ось така зубна паста. В основному я нею чистила срібло, коли мені треба було там почистити комусь е, цепочку з хрестиком, от я нею. Так зуби ми нею, оце так уже домуляли, щоб не валялася. Але ні. От зубні пасти Oriflame набагато краще. Вона в мене залишається привкус в роті, і коли там почистиш зуби і сідаєш пити каву, таке відчуття, що ти їсиш зубну пасту, а не каву п'єш. Даже кава не перебиває той присмак. З оріфлеймовськими пастами в мене такого немає. Вони гарно, по-перше, очищають зубки і гарно виполіскуються. Ця в мене не виполіскується. Повторювати не буду, оце так я її не купувала, оце так вона нам попалася, і так ми вже, куди ж вже ж не викидати, треба ж нею щось робити. Потім у мене ось такі ватні диски, це ватні диски прошиті, беру лише прошиті, тому що в мене, я з ватою не дружу, коли я її беру до рук, коли вона у мене в руках починає розтягуватися, от я зараз про неї говорю, і у мене холодок по тілу йде. Ну от з ватою у мене такі, а от коли ватні диски прошиті, ти його витягуєш, і він у тебе цілий. А є такі не, не прошиті, ти його тягнеш, а він просто розлазиться на дві частини. Ой, опять у мене холодок по тілу. Ну, Я знаю, що люди мене зрозуміють, вони трошечки дорожчі йдуть, але завжди беру ось такі прошиті. Ну, в мене з ними проблем ніяких нема. Тут було сто штук, вроді би, вісімдесят плюс двадцять, да. Також у мене закінчились декоративки, не закінчилася, викидаю, бо вона прострочена і прострочена давно в мене. Це колись мені подарували на день народження такий набір, там була туш для вій, гель для брів і карандашик для очей чорний. Туш для вій чорна, термін придатності в неї закінчився ще в дві тисячі двадцять першому році. Для чого я її зберігала? Думала, в неї крута щіточка, вона гарно розчісує війки. Туш загалом непогана. Вона не закінчилася, вона, по-перше, засохла, по-друге, прострочилася. Ось така щіточка, вона гарно чеше, шикарно, я люблю такі щіточки. Тримала, думала десь щось розчесати, але у мене стільки тих щіточок уже, є чим розчісувати, і я все одно нею вії розчісувати не буду, тому що це очі і простроченими продуктами, в яких закінчив термін придатності, користуватися, ну, як то кажуть, гріх, тому що очі, це, ну, ну, люди мене зрозуміють. Я надіюсь, ви мене зрозумієте, що е, такі речі треба вже викидати. Тому викидаю. Вона ще трохи щось там я вазюкала на руку, вазюкає, не зовсім вона засохла, гарно працює, але викидаю, тому що термін придатності з неї вийшов. І не знаю, для чого кинула. Можливо, по, по звичці щось пусте кидати в цю коробку. От такий перекис водню. Літом у нас він часто закінчується, беру такими великими бакланями, тому що ми ним часто користуємося, адже діти там поцарапався, там десь е, сама поцарапалась, чи ще щось, чи вкусив комарик, гарно намочити ватний диск, прикласти і не буде чухатись те місце, де комарик укусив. Ну, гарно перекис працює, тому в нас часто закінчуються такі саме баклані, особливо влітку. Не знаю, для чого я його сюди кинула. Можливо, е- по звичці сюди кидати. Ну, в общем, як вже кинула, то вже показую. От такі пусті баночки були. У мене декоративка взагалі, я мало нею користуюся, тому що я мало куди ходжу. І взагалі літом, якщо я фарбуюся, це тональний крем, база під макіяж, там кон, кон, е, потім консилер, можу румяшками, очі рідко, коли в жару фарбую, і якийсь там бальзам для губ чи блиск для губ. Але роблю це не так-то дуже часто і не багато, тому так по чуть-чуть. Не люблю цього ефекту маски на обличчі, тому декоративка закінчується дуже-дуже рідко.
Ось такі у мене пусті баночки, ось такі, надіюся, що щось ви для себе корисне візьмете з мого відео. Якось цей місяць мало. Я так подивилася. Ну, є там таке, що вже десь от-от дойде, там і шариковий дезодорант, бачила, у моїх хлопців закінчується. Але вже покажу на наступний місяць, щоб я їх по два рази, а то я так буває покажу, що вже в підході до закінчитися, а потім закінчується, я його опять показую. То вирішила так не робити. Ось, ось такі пусті баночки. Цей місяць мало, але нічого. На наступний місяць, так як в мене дуже багато засобів відкритих, то, мабуть, буде більше, а можливо, теж буде мало. Якось так. Ось таке відео. Добре, дівчатка. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, дякую. Ставте всі пальчик догори. Пишіть мені свої враження. Хто користувався такими продуктами, розказуйте свої враження від таких продуктів. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Що, що, мені цікаво знати, що думають люди про ці засоби. Я багато, е, ось таку масочку, наприклад, я теж придбала в Ютубі є канал, просто, просто про красу, просто о красоті, там Таня. От вона хвалила цю масочку, я її взяла, спробувала, вона мені сподобалася. От, е, і буду тепер теж користуватися. Ось такі справи. Все. Залишайтесь в безпеці, тому що якось ці дні трошки шумно, громко і небезпечно. Тому бережіть себе і залишайтесь в безпеці. Всіх цілую, люблю. Пока-пока.